Вітаю вас, мої орли і орлиці. На початку відео я вам вставила свої кроки вчорашні, бо забула зранку вам вставити, а робота ж зроблена, так хочеться ж, щоб ви бачили. І показую вам, що я сьогодні вечеряю. Так, сьогодні в мене мікс зелені, рукола і шпинат, мідії, редисочка і кисломолочний сир. Все полито оливковою олією і яблучним оцтом. І захотілося мені сьогодні кави. На дворі сьогодні хмурненько, по літу є сніг. Я щойно прийшла, находила свої кроки, і сьогоднішні кроки я вставлю в кінці відео. Значить, друзі, щодо цієї тарілки, кисломолочний сир не дуже добре, але вже я його купила і хочу його доїсти, тому що там, ну, він не жирний, тому не зловживати ним. Ну, він не вредний, але й користі від нього, ну, для кето-дієти мало. Далі, мідії, якщо ви захочете купити, в нас продаються в магазинах на вагу із, мабуть, 6 видів мідій на вагу. Кожному в маринаді був цукор. Тому будьте уважні, я купила в баночці 300 грамів, ледве вибрала, щоб було без цукру. Тому треба бути уважним, коли купляєш щось у консервах. Ось так, мої хороші, спасибі вам всім, хто пише. Спасибі вам всім, хто доєднався, хто продовжує. Дуже дякую, дякую за ваші запитання. Питала пані, скільки їх скинула за місяць, мабуть, вперше зайшла на канал. Місяць не пройшов, але якщо ви мене дивитеся знову ввечері, то першого разу 2 роки назад, коли я худнула, я схудла за 6 місяців на 10 кілограмів. І треба зважати ще на те, скільки ваша вага першочергова. Якщо вага в людини, наприклад, 100 кілограмів і більше, там, чи 90, то будете скидати швидше і більше, ніж той, хто важить 58 кілограмів. Значить, друзі, зранку я вам скинула відео про чіт-дні, тобто про дні, коли ви випадаєте з кетозу, а ввечері скину відео Людмили Шупенюк про жир на животі. Не ігноруйте цими відео, тому що вони важливі. Там пише і про вплив оцих випадів з кетозу, і меню я скидаю, І як швидше скинути вагу, і про молочку на кето-харчуванні, і які овочі краще їсти, і які жири, і які м'яса. Друзі, там дуже багато корисної інформації, тому не ігноруйте. Якщо хтось зайшов вперше і тільки до нас приєднався, не бачить, то перегляньте під моїми відео, там є, я прикріплюю під кожним відео посилання, в яких є дуже багато цінної, важливої інформації, про яку я можу не сказати і так не поясню вам, як пояснює доктор Берг. І сьогодні послухайте Людмилу Шупенюк і її чоловіка про причини жиру саме на животі і що з цим можна зробити. Я п'ю за ваше здоров'я, відкрила нову баночку оцту цьогорічного, бо я раніше пила вторічні, це цьогорічний. Цьогорічний якийсь світліший, може це залежить від кольору яблук, не знаю. Дуже смачний, дуже добрий. Значить, дівчатка, окрім того, що ви пишете тарілки, не забувайте про воду. Мінімум 1,5 літри в день. Не забувайте про яблучний оцет перед кожною їжею хорошої якості. Не забувайте про рух, про кроки. Якщо вам 70 років, то хоча б 5 тисяч кроків находжуйте. Якщо вам 40 плюс-мінус, 45 років, да, 50 років, старайтеся находжувати 10 тисяч кроків, ну хоча б 8. Потрошки нехай зростають ваші кроки кожного дня. Спробуйте, це кайфово. Коли ви ходите пішки, це хороша профілактика стресів кожного дня, для того, щоб зняти напругу, подихати свіжим повітрям і відволіктися. Спробуйте, я впевнена, що вам сподобається. І сон наладиться, буде краще. У мене, до речі, останнім часом набагато став кращим сон, ніж був до кето мого харчування. Ну, я, дівчатка і хлопці, я кажу, я вже це все знаю, бо в мене вже це все пройдений етап, по другому разу, як вам сказати, легше йти вже по протопканій доріжці, ніж вперше. Тому я вас всіх підтримую, за всіх переживаю, тримаю за всіх кулаки. Я дуже хочу, щоб у вас всіх все вдалося, і аби ви на виході були щасливі і задоволені, і мали цей досвід. І коли ви вийдете з кетозу, перейдете на звичайне харчування, я вам щиро бажаю, щоб багато звичок у вас залишилося, і коли вам буде треба, коли ви побачите, наприклад, ви скинете там 10 кілограмів, і потім пройде там рік, наприклад, і ви побачите, що ви 5 набрали, щоб ви вже знали, що вам робити. Тобто ви повернулися назад на кето-харчування на місяць-два, і щоб ви свою вагу комфортно для вас і для вашого здоров'я вміли підтримувати.
мінімально травматична для організму, для вашої психіки. Я вам бажаю гарного вечора, тихої ночі, теплих людей поруч, все, щоб вам вдавалося, і все, щоб вам вдавалося в задоволення. Спасибі, що ви є, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за поширення моїх відео. Це для мене ваша подяка за мою працю для вас. Спасибі велике. До нової зустрічі, до ранку, до побачення.